Вітаю на каналі smart shop крапка k r крапка u a. Сьогодні говоримо про телевізор, який ми будемо найближчим часом бачити як дуже популярний телевізор в сорок третій діагоналі. Це версія від Xiaomi сорок три A Pro дві тисячі двадцять п'ять. Тобто ми розуміємо, що найближчим часом, двадцять четвертий двадцять п'ятий рік, цей телевізор буде поряд з нами, будемо його бачити, будемо його обирати, купувати. Ну, а купувати чи не купувати, сьогодні будемо старатися розібратися в цьому питанні і відповісти на дуже часті запитання ваші в прямих трансляціях. Ми, до речі, кожного дня майже проводимо прямі ефіри. Заходьте до нас в соціальні мережі і підписуйтесь на наш канал. Отже, у мене в руках пульт від Xiaomi, досить зручний. Вони використали цей досвід з попередніх моделей, оновили її. І тепер серія A Pro – це не просто якийсь телевізор з уплавнялкою в сорок третій діагоналі. Нагадаю, що це технологія ем і ем сі, яка робить з тридцяти кадрів шістдесят. Тепер це, друзі, телевізор з квантовими точками. Але вони пішли далі і на коробці ще й написали дабл ю сі джі, хоча це дещо трошечки різні технології. Але, тим не менш, щоб, знаєте, щоб уже точно і кью ел і ді тут є, і дабл ю сі джі тут є, взагалі все є, і Google ті ві тут є, все є, тільки залишилось купити. Що я можу зразу сказати вам стосовно телевізорів Xiaomi? Вони дуже популярні. Популярні вони за рахунок впізнаваності бренду. Ми всі звикли бачити, що Xiaomi випускає цікаві на ринку продукти, навіть, навіть не маючи власного виробництва. Тобто заводу Xiaomi по телевізорам, запам'ятайте, не існує. Заводу теле-, по телевізорам не існує. Це не значить, що ви можете приїхати в Китай, завітати саме на завод Xiaomi, саме по телевізорам. Ні. Xiaomi замовляє на різних фабриках, вони можуть змінюватися. Сьогодні вони збираються, там клу-, крупновузлова збірка в Польщі відбувається, завтра вони в Китаї, післязавтра вони ті сі ел попросять зробити для них партію телевізорів. І всі роблять, тому що це Xiaomi, вони розміщують замовлення на якійсь фабриці і роблять. Все це називається о е ем виробництво. Це коли є велика фабрика, яка виготовляє однотипні продукти, і різні бренди замовляють у них ці продукти. Тому я вам даю таку інформацію, щоб ви не думали, що Xiaomi – це якийсь величезний бренд. Але за рахунок високої якості своєї продукції, за рахунок розповсюдженості саме смартфонів, з якими ми вже знайомі досить довгий час, телевізори Xiaomi також мають популярність, тому що лю-, люди вважають, що це, е, один з найкращих телевізорів си-, серед китайських виробників. Ну, бренд чули, чули, смартфонами користувались, користувались. Чому би не взяти телевізор? Ось це і секрет успіху. Ось завдяки цьому принципу Xiaomi може зробити недорогий корпус, зробити недорогі ніжки, вкручуєте ви на саморізах, корпус такий дешевенький, грубоватенький, але ви все одно щасливі, тому що ви вважаєте, що ви купуєте якісний продукт. Тому вони і навіть одного року гарантії вистачає, коли конкурентні бренди пропонують два-три роки гарантії. Навіть одного року вистачає для того, щоб ви прийняли рішення і купили Xiaomi. Тобто настільки популярний бренд ви зараз маєте можливість споглядати. Що стосується задньої частини корпусу, я повідомляю, що роз'ємів тут небагато. Тут три H D M I крапка два нуль, LAN для підключення інтернету, вхід A V, переходника в комплекті нема, оптичний вихід звуку і високочастотні роз'єми для різних типів антен. І одразу скажу, виходу на навушнику тут немає. Про звук цього телевізора ми поговоримо вже в порівнянні, тому що вас сьогодні чекає не тільки огляд цього телевізора, а ще й порівняння з іншою аналогічною як по ціні, так і по діагоналі, так і по технологіям моделлю, яка також виробляється О Е М способом, тобто розміщується замовлення на якійсь фабриці і також виготовляється тільки під брендом Ergo. Правильно ви вгадали, це буде ERGO сорок три G U S вісімдесят п'ять п'ятдесят п'ять. Буде цікаве порівняння, дочекайтеся, воно буде прямо в цьому відео, тому підписуйтесь на канал і кажіть, які порівняння вас ще цікавлять. Що стосується зображення цього телевізора, звісно, коли ви прийдете в магазин, ви побачите демонстраційний ролик, який однозначно вам покаже, що цей телевізор яскравий, що цей телевізор насичений. Яскравість тут знаходиться на рівні трьохсот кандел, триста тридцять, триста кандел, триста двадцять кандел, десь приблизно так, тому що порівнюючи його з Ergo, який має характеристики по яскравості, ми побачили, що по яскравості приблизно вони на одному рівні. А Ergo вказує, що у них яскравість триста тридцять кандел в їх моделях, тому Xiaomi не програє по яскравості Ergo, це точно. По характеру зображення та, е, так, вони дещо різні. Матриця встановлена типу V A. Телевізор, нагадаю, працює на операційній системі від Google і називається вона Google T V. Отже, що здивує? Яскравість картинки, чи сказати, що вона прям реалістична, я не можу, але точно здивує яскравою, насиченою кольоровою передачею. І точно помітно, що тут знаходиться технологія квантових точок, яка, нагадаю, збільшує кількість кольорів на п'ятдесят відсотків відносно звичайного телевізора без технології квантових точок. Тому плавність картинки вас також здивує. По звуку порівняння, нагадаю, буде в цьому ролику також, і там дещо цікаве у мене для вас є. Апаратну частину також я пропоную розглянути саме в порівнянні, тому що там дещо важливе є як у Xiaomi, так і у Ergo. Порівняємо, і там же порівняємо ми ці телевізори по звучанню.
Секрет успіху телевізорів Xiaomi я вам розповів, нічого складного немає. Популярність бренду сформована за рахунок великої кількості проданих смартфонів та аксесуарів, зубних щіток і всього, чого тільки ви не знаєте від цього бренду. Вони подивились на успіх компанії Apple і е, свого часу намагалися створити єдину екосистему. І це спрацювало. Вони молодці в цьому плані. Екосистема – це коли у вас все об'єднано в, од... в один розумний будинок. Тобто ваш пилосос Xiaomi з'єднується з вашою щіточкою, у вас там окремий додаток, ви сідаєте в автомобіль, у вас додаток для Xiaomi реєстратора. Тобто все у вас однієї марки, це непогано спрацювало, за рахунок цього ці телевізори мають високу популярність. Стосовно надійності цих телевізорів багато є запитань. Я вважаю, що три роки гарантії краще, ніж один, але щоб сказати, що телевізори Xiaomi масово так ламалися, ну ми і небагато їх і продали, щоб мати якусь статистику. Тому у нас можна сказати, що жодного телевізора Xiaomi поки що, який е, мав жорсткі якісь дефекти зображення або зламався без можливості ремонту, такого немає. Та я навіть не пам'ятаю, щоб ми від клієнта отримували скаргу. Можливо, це через те, що проходить рік і клієнти вже не звертаються. Напишіть, будь ласка, можливо, у вас є свій досвід використання саме телевізорів Xiaomi. Ну, це прикольне рішення. Вони дали вам рік гарантії, якби через рік ви вже точно не будете звертатися. Е, тому цікавий момент. Я вважаю, що рік гарантії – це маловато, а ви вже далі вирішуєте самі. Рекомендую вам зараз перейти до порівняння телевізора Xiaomi з телевізором Ergo. Два кью ел і ді, два сорок третіх, два чотири кей, обидва андроїди. Тільки там Google ті ві, там Android ті ві, буде дуже цікаво. Друзі, перш ніж ми почнемо порівняння цих двох телевізорів, я поки не буду говорити, де який телевізор знаходиться. Ми з вами маємо дві моделі на квантових точках. Це Xiaomi в сорок третій діагоналі і Ergo в сорок третій діагоналі. Можливо, хтось з вас вже здогадався, де який телевізор, але перш ніж ми почнемо їх порівняння, я хотів би, щоб ці декілька секунд ви подивилися на зображення і сказали, яке зображення вам подобається більше. А я дам свої коментарі. Значить, телевізори зараз знаходяться в однакових режимах, яскравих режимах. Я спеціально поставив ті встановлення, які є від виробника. І що я можу сказати, що один з телевізорів показує нам м'яке е, зображення навіть трошечки з більшим переходом в теплі відтінки. Інший телевізор показує дуже контрастне зображення. Я думаю, що це ви помітили, телевізор Праворуч показує більш контрастне зображення з більш глибокими темними деталями, тобто чорний колір видається більш таким глибоким. Але що я можу сказати з особливостей? На лівому телевізорі ми трошечки бачимо такий ефект туману, ніби там картинка не чітка, така трошечки як в тумані, якщо ми враховуємо порівняння. На правому телевізорі ми бачимо таке досить динамічне зображення, таке різке, як це присутнє у багатьох е- екранах, саме в режимі яскравий, воно таке навіть перенасичене. Тому напишіть, будь ласка, в коментарях, яке зображення вам подобається більше. Однозначно помітно, як ліворуч, так і праворуч, що тут знаходиться технологія квантових точок кю лед, тому що кольори досить насичені, досить такі приємні, яскраві. Але напишіть, будь ласка, яке зображення вам подобається більше. Більш контрастне, як на правому телевізорі, чи більш таке реалістичне і м'яке, як на лівому телевізорі. А я поки вам продемонструю те, що показують ці телевізори, поки у нас налаштована синхронізація, тому що на одному з цих телевізорів при увімкненні налаштувань, на жаль, зображення стає на паузу. Це телевізор Xiaomi, тому потім дуже важко знайти і відновити. Зараз, поки таке зображення, я хотів би вам наголосити на тому, що на лівому телевізорі ми маємо досить непогані деталі в темних відтінках кадру, тобто там, де у нас темні частини кадру, де нібито залито чорним, то ми, бачите, ось тут це помітно, то деталізація саме в темних частинах кадру в лівому телевізорі краще. А в правому телевізорі в цьому режимі, навпаки, краще от саме контраст, таке, ви знаєте, от як ті, хто люблять яскраві кольори. Я думаю, зараз на цьому зображенні ви це легко можете помітити. Подивіться, будь ласка, напишіть, що вам подобається більше, реалістичність чи все ж таки насиченість по кольору. Ну, а я вам, враховуючи, що зараз прийдеться увімкнути ще стандартний режим, тому що я думаю, що треба ще на стандартному режимі порівняти, все ж таки прийдеться зробити дещо розсинхрон. Одразу скажу, де який телевізор знаходиться. Так, вже написали коментарі, я думаю. Ось тут ніби здається, що от в темних е, моментах, як ви бачите, картинка трошки більше деталей має все ж таки на лівому телевізорі. Так? Ну що, я думаю, пора розкривати карти для тих, хто ще не здогадався. Ліворуч у нас телевізор Xiaomi.
А праворуч у нас телевізор ERGO. І давайте тепер змінимо режими і все ж таки спробуємо дещо синхронізувати. Нагадаю, що у обох телевізорів є технологія ем і ем сі, так звана уплавнялочка, тому картинка плавна. А от коли вже хочеш добратися до налаштувань, коли ми натискаємо в Xiaomi налаштування, і давайте натиснемо налаштування у ERGO, то у ERGO не зупиняється картинка під час налаштування, а у Xiaomi вона зупиняється. І нам треба перейти у Xiaomi в усі налаштування. Далі зображення та звук, зображення. І тут, на жаль, ми маємо паузу. У ERGO я не можу сказати, що все суперплавно працює. Ми ставимо стандартний режим, і в стандартному режимі ERGO мені подобається досить краще, ніж в яскравому. І тут ми поставимо, тут стандартного нема, за замовчуванням. Хоча, так, за замовчуванням це стоїть як стандартний режим. Давайте тепер порівняємо саме в цих режимах е, ці телевізори. І єдине, що, ай, звісно, трошки незручно замість кнопочки повернення натискати е, додаток від Xiaomi, Xiaomi ті ві плюс. До цього треба звикнути. Ну, я думаю, що ви, якщо оберете Xiaomi, то нічого страшного в цьому немає. Тепер е, обидва телевізори у нас працюють в стандартному режимі, і в такому режимі мені ERGO однозначно подобається більше, тому що стали спокійніші кольори. І тепер у ERGO ми бачимо темні деталі. Тобто там, де у нас раніше все провалювалося в чорний, тепер ми бачимо темні деталі. Також можете дати свої коментарі відносно того чи іншого телевізора, який вам подобається більше в стандартному режимі. Ну, все ж таки, така, якщо порівнювати їх прямо сидячи перед камерою, майже непомітна різниця, але вона все ж таки є. Все одно у нас е, трошки контрастніше ERGO виглядає на фоні свого конкурента. Але зараз в стандартному режимі дуже-дуже е, важко знайти різницю. І ми бачимо, що в цьому режимі все ж таки у Xiaomi більш теплі відтінки кольорів. Я думаю, вам це помітно. На обох телевізорах я, на жаль, не знімав плівку, тому що не маю права. Це телевізори, які у нас куплять клієнти, тому вибачайте. Плівка також грає роль, але от якщо брати відверто і чесно, мені подобається більш контрастніше зображення з такими чіткими деталями. У Xiaomi трошки деталі, наче, ну, наче трошечки розмита, наче хочеться трошечки додати різкості, трошечки додати контрасту. Так, в цілому майже однаково вони себе поводять зараз. Я поставив камеру посеред цих двох екранів, і ви можете бачити одразу е, ці телевізори в порівнянні.
І тут ми точно помічаємо, що теплі відтінки кольорів, е, кольорів і холодні відтінки кольорів е, більше у Ergo і теплі більше у Xiaomi. По деталізації зараз вони вийшли майже на один рівень. Навіть у Xiaomi тепер в темних деталях більше провалу, ніж у Ergo, як мені здається. Ще, друзі, не можу не показати вам H D R. Давайте при освітленні так краще буде вам е, камера сфокусується. H D R яскравий я ставлю на е, Xiaomi і яскравий режим ставлю на Ergo, а ви відкоментуйте обов'язково. Ну, звісно, Xiaomi став на паузу, тому що неможливо налаштувати його, окрім того, що поставити на паузу. Це один з найулюбленіших роликів, які ми зараз часто ганяємо. Давайте спробуємо його запустити. Трошечки Xiaomi, давай наздоганяй. І тут в режимі H D R, ну, по-перше, те, що Xiaomi трошки... Я не можу сказати, що не підвисає і Ergo. Взагалі телевізорам важко справлятися з таким якісним контентом, тому тут же треба набратися терпіння і все ж таки запустити. Ні. Так, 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 так. І я вам обов'язково дам свої коментарі, тому що в H D R тут колосальна різниця в яскравому режимі. Колосальна просто різниця між телевізорами, тому що е, тут навпаки Xiaomi нам дає таку контрастне, таке контрастне зображення яскраве, насичене для тих, хто любить таке ядрене, скажімо так, але у нього, бачите, в яскравому режимі скільки деталей провалюється в чорний. То <clears throat> Ergo в H D R мені подобається більше, він дає більш реалістичне зображення, воно більш схоже на реальне. А Xiaomi, ну у нього навіть деморежим такий, знаєте, супер такий, от як Samsung любить, аж так жарить, щоб аж просто до, дивіться, які там кольори у мене, дивіться, який я соковитий, насичений. То в цьому режимі тут е, обирайте, який вам телевізор подобається більше. Я е, трошечки мені Ergo подобається в цьо-, саме в цьому режимі трошки більше. Більш реалістичне зображення. Давайте подивимося ролик, він тут буквально чотири хвилинки. Ви подивилися, як я налаштовував зображення, побачили, що тут е, обидва яскравих режима. І зразу вам скажу, що лівий телевізор, що правий телевізор, вони збираються O E M методами, тобто O E M виробництво – це виробництво на фабриках в Китаї під замовлення. Тобто сьогодні збирає одна фабрика, завтра інша, все залежить від заявки, від кількості продуктів. У Xiaomi навіть на коробці там написано якась виробнича зона, п'ятий поверх, офіс двадцять один.
Так само фабрику використовує тільки інше і компанія Ergo. Нагадаю, вони з двадцять другого року змінили фабрику, стали більш надійними, скажу вам відверто. У нас дуже мало випадків по ремонту цих телевізорів, тому і гарантія три роки на них. У Xiaomi немає власного виробництва, вони також розміщають, ну тут дорогу взагалі не видно на Xiaomi, вони просто розміщають замовлення на певній фабриці, і вона для них робить телевізори під торговою маркою Xiaomi. Ви ж в курсі, що так можливо зробити, і в цьому немає проблем. У вас є права власності на бренд, ви хочете, щоб для вас виготовили телевізори, вони так роблять. Але Xiaomi успішно продається, і вони однозначно краще продаються, ніж Ergo, тому що розповсюджені, тому що за них чули, тому що за них знають, тому що всі розуміють, що це, знаєте, як еталон китайського телевізора. Якщо щось китайське, то, знаєте, як Xiaomi. Це в світі китайських телевізорів виглядає як Apple серед смартфонів. Тут чисто кому який подобається. Чесно, комусь подобається реалістичний, комусь подобається насичений. Тут чисто справа смаку, ніяк інакше. Дуже важливо отримати і порівняти інформацію стосовно апаратної частини обох телевізорів. Давайте почнемо з оперативної пам'яті два гігабайти, що у Xiaomi ліворуч, що у Ergo праворуч. Доступно зараз оперативку, більше доступно оперативної пам'яті у Xiaomi. Нагадаю, що там стоїть операційна система все ж таки Google ті ві дванадцятої версії, у Ergo одинадцятої версії Android ті ві. Але я б звернув тут вашу увагу перш за все на обсяг вільний внутрішньої пам'яті. У Ergo це об'єм внутрішньої пам'яті, який доступний вам одинадцять гігабайт, а у Xiaomi всього чотири гігабайти. І простір внутрішньої, вільний простір у Xiaomi складає всього два гігабайти, у Ergo аж десять. Тобто, якщо поставити пару додатків, то у Xiaomi вже пам'ять закінчиться. Тепер стосовно процесору. Cortex а п'ятдесят п'ять платформа і там, і там. І також частота максимальна один і п'ять гігагерца у обох телевізорів. Розподільна здатність самої операційної системи, тобто інтерфейс, працює у форматі Full ейч ді. Це не значить, що тут розподільна здатність Full ейч ді – це два чотири кей телевізори, але сама операційна система працює в розподільній здатності Full ейч ді. І по графічним процесорам також вони однакові. По мережі нагадаю, що тут дводіапазонний Wi-Fi як у лівого, так і у правого телевізора, два і чотири і п'ять гігагерци. Android, як ви бачите, вибачаюсь, у Xiaomi Google ті ві одинадцятої версії, а у Ergo Android ті ві одинадцятої версії.
Тому ось такі додатки, на жаль, у Xiaomi досить мало пам'яті вільної для встановлення додатків. Не думаю, що це критично для тих, хто користується там невеликою кількістю додатків, не буде встановлювати ігри. А от для тих, хто полюбляє накачати в телевізор багато, мені здається, що оперативної, що вбудованої пам'яті буде малувато. Ну, як ви бачите, по-різному виглядає, якщо брати порівняння операційні системи. Ще раз наголошую, що компанія Google прийняла рішення більше увагу приділяти все ж таки Google ті ві, тому ми вважаємо її більш перспективною для розвитку. І на Android ті ві вона оновила операційну систему, щоб вона більше була схожа все ж таки на Google ті ві. Компанія Google планує зосередитись на розробку Google ті ві, а Android ті ві буде телевізорів ставати все менше та й менше. Немало важливим є і порівняння звуку, тому якщо ви готові, давайте порівняємо їх на стокових параметрах звучання цих телевізорів. Я багато накручувати не буду, і потім я вам в кінці дам свою оцінку. І ще я випробую режим музика, це також на цих телевізорах. Зараз без додаткових налаштувань еквалайзеру. Поїхали. Тепер ми запускаємо Xiaomi на тих самих е, налаштуваннях, стандартний режим без додаткових налаштувань еквалайзеру. Що я можу сказати, Xiaomi на стандартних налаштуваннях звучить трошки гірше, ніж Ergo. Взагалі низьких частот не відчувається, тому я пропоную зараз поставити на ньому режим музика. Ми не будемо налаштовувати еквалайзер. У китайських телевізорів з еквалайзером завжди біда, там важко вгадати насправді частоти, які е, ви хочете відрегулювати. Ви регулюєте ніби високі частоти, він чомусь регулює середні і так далі. Тому по звуку ми ставимо режим звуку музик, а тут музики немає навіть. Ну давайте поставимо кіно і поставимо кіно на Ergo тоді, щоб максимально чесно, хоча він е, саме на цьому ролику краще звучить на режимі музика. Нагадаю, що для того, щоб поставити режим, у Ergo достатньо відрегулювати гучність і вибрати режим, ну давайте кіно. Це ж таки також важливо. Починаємо знову з Ergo. Поїхали.
When I'm lonely in the dark, I know you are with me. Yeah. Don't you see that I need you so much? Don't you see that I love you so much? Oh na na na, oh na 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 na, darling, I need your love. Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love.
Ну, е, чесно скажу, я не можу сказати, що тут прям звук айс, але відчувається як об'єм, так і відчувається вже низька частота на режимі кіно в телевізорі непогано. Тепер ми ставимо мікрофончик біля Xiaomi і запускаємо тут звук.
When I'm lonely in the dark, I know you are with me. Yeah. Don't you see that I need you so much? Don't you see that I love you so much? Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love. Oh na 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 na, oh na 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 na, darling, I need your love.
Вибачте, але це просто поки що найгірше, що я чув з сьогоднішнього порівняння. Звук плаский, звук... низьких частот взагалі немає, можете про них забути, в цьому телевізорі немає низької частоти. Ну, тому Ergo по звуку буде краще. В будь-якому випадку вам обирати собі телевізор, який вам більше подобається, на Google T V з меншою пам'яттю, на Android T V з більшою пам'яттю, з кращим звуком, з гіршим звуком, з пластиковим там, чи металевим корпусом. Це вибір за вами. Я можу тільки сказати, якщо вам потрібна порада, допомога, ви завжди можете звернутися за контактами, за контактами, які є в шапці профілю. Дуже дякую, що ви подивилися це відео. Поставте, будь ласка, вподобаєчку. Якщо є можливість, підпишіться на канал. Ще більше порівнянь буде на цьому каналі для вас.